Добрий день! Мене звати Анастасія Ткачук, я юрист в адвокатському бюро «Приходько і партнери», і на сьогодні ми розглянемо тему «Право військовослужбовця на переміщення». Відповідно до положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України від 10 грудня 2008 року військовослужбовцям можливе переміщення по службі. Відповідно до пункту 110 даного положення, переміщення осіб рядового складу, сержантського та старшинського складу за наявності обґрунтованих підстав з урахуванням висновків атестування, рекомендацій, їх безпосередніх і прямих начальників на підставі клопотань командирів, які підняли питання про переміщення, здійснюється між з'єднаннями, військовими частинами, оперативними командуваннями, за наказами посадової особи, які підпорядковані відповідні з'єднання, військовій частині та оперативні командування. Між видами Збройних сил України та військовими частинами, які підпорядковані начальникам структурних підрозділів Генерального штабу Збройних сил України, за наказом Головнокомандувача Збройних сил України. Між військовими частинами видів, родів, військ, сил Збройних сил України та військовими частинами, які підпорядковані Міністерству оборони України за відповідним наказом керівника служби персоналу Міністерства оборони України. Військовослужбовець може бути переміщений з однієї військової частини до іншої у випадках, які зазначені у пункті 82 даного положення. Переміщення з даних підстав може здійснюватись без згоди військовослужбовця, але існують випадки, за яких переміщення можливе лише за згодою, а саме: перше – це неможливість проходження військової служби згідно постанови ВЛК Військово-лікарської комісії. Друге – це неможливість проживання членів сім'ї військовослужбовця за станом здоров'я в місцевості, куди його переміщують згідно документів, що підтверджують це. Третє. Якщо існує потреба у догляді за непрацездатними чи хворими батьками, дружиною або чоловіком, або ж за особами, які виховували військовослужбовця з дитинства замість батьків і були визнані опікунами та мешкають окремо від сім'ї військовослужбовця. Відповідно до пункту 113 даного положення, переміщення військовослужбовця за вищезазначеними підставами, також їх називають ще сімейними підставами, здійснюється за рапортом та за наявності відповідних медичних висновків, якщо вони відповідають підставі. Тобто, для подання рапорту на переміщення або ж переведення військовослужбовцям потрібно також надати певні документи, що будуть підтверджувати наявність підстави. Види довідок та їх кількість буде залежати від підстави для переміщення, але можна зазначити приблизний перелік документів. Постанова ВЛК Військово-лікарської комісії про неможливість проходження військової служби, довідки щодо медичного стану чоловіка або дружини, довідки про непрацездатних батьків військовослужбовця, дружини або чоловіка, братів, сестер, які перебувають на утриманні даної особи, Довідки про неповнолітніх дітей, повнолітніх дітей, учнів, тобто студентів, денної форми навчання, що перебувають на утриманні військовослужбовця, а також довідки про наявність у дітей встановленого факту інвалідності першої або другої групи. Якщо у вас виникли питання, можете звернутися до нас, і ми допоможемо вам в оформленні рапорта на переміщення переведення, на звільнення, оскарження ВЛК та з питань мобілізації.